Теологія. Ну, для багатьох це слово звучить якось сухо, академічно, правда? Щось далеке від реального життя. Але що, як насправді, все зовсім не так? Сьогодні ми подивимось, як Клайв Стейплс Льюїс блискуче захистив теологію. Він показав, що це не просто якась збірка нудних правил, а життєво важлива карта. Карта для кожного, хто хоче по-справжньому зрозуміти Бога.
Ось ця цитата, вона просто в самісіньке яблучко. Вона чудово передає, чому люди часто скептично ставляться до теології. Це слова офіцера, який у пустелі пережив щось неймовірне, якийсь глибокий містичний досвід Бога. І от для нього, після цього справжнього живого переживання, всі ці доктрини, всі формули здалися просто дріб'язковими. І справді, навіщо потрібні якісь сухі теорії, якщо відчуваєш, що торкнувся чогось справжнього?
Так от, це і є ключове питання, яке ми сьогодні розглядаємо. І знаєте, вся наша подальша розмова – це, по суті, розгортання потужної і, що найголовніше, надзвичайно образної відповіді, яку дав на це запитання К С Льюїс. І ось тут починається найцікавіше. Щоб пояснити, навіщо потрібна теологія, Льюїс використовує аналогію, яка, чесно кажучи, просто все змінює. Він порівнює теологію з картою, картою Атлантичного океану. І це ж просто блискуче, правда? Ну, звісно, стояти на березі океану, відчувати бриз, бачити хвилі – це набагато більш реально і захопливо, ніж дивитись на якийсь шматок паперу. Але вся суть у тому, що ця карта, цей кольоровий аркуш, містить у собі знання, здобуті тисячами моряків, які справді перетинали цей океан. Це квінтесенція їхнього реального, важко здобутого досвіду. Отже, в чому суть? Карта – це не просто якась цікава інформація, ні, це інструмент. Вона незамінна, бо показує напрямок. І, що не менш важливо, вона допомагає уникнути серйозних помилок. Вона не дає покладатися на якісь застарілі чи просто хибні ідеї, які можуть виникнути з одного єдиного ізольованого досліду.
І ось тут Льюїс робить дуже гостре зауваження. Він прямо каже, що покладатися лише на почуття, на емоції – це, по суті, враження без праці. Це ніби просто сидіти на пляжі і дивитися на хвилі. Так, це приємно, це дарує емоції, але ж так нікуди не дістанешся, правда? Це не вимагає зусиль, але й результату не дає.
Гаразд, з картою, здається, розібралися. Тепер давайте подивимось на неї трохи уважніше. Є одна дуже важлива деталь на цій карті, один, скажімо так, ключовий елемент, без якого нічого не буде зрозуміло. І це фундаментальне розрізнення.
І тут все на перший погляд дуже просто. Коли хтось народжує, то з'являється щось того ж самого роду. Людина народжує людину, бобр – бобреня, все логічно. А от коли щось створюється, виходить щось зовсім інше. Птах в'є гніздо, а людина, наприклад, створює статую.
І ось тепер ми переносимо цю просту ідею на Бога, і виходить щось абсолютно фундаментальне. Увага! Те, що Бог народжує – це Бог, а те, що Бог створює, Богом не є. Проста, але неймовірно глибока думка, яка є центральною для всієї теології. Добре, і що нам це дає? А веде нас ця думка про народження та створення до розрізнення двох абсолютно різних типів життя. Льюїс тут навмисно використовує грецькі слова, щоб ми чітко побачили, наскільки велика між ними різниця.
Отже, перший вид – це біос. Це, по суті, наше звичне біологічне життя, те, що вивчають на уроках біології. Воно, знаєте, потребує їжі, води, повітря, воно поступово зношується і, зрештою, неминуче закінчується.
А є зое. І це вже зовсім інша історія. Це духовне життя, те життя, що вирує в самому Бозі. Воно не просто вічне, воно є джерелом усього іншого життя, включно з нашим біосом.
І ось тут вирішальний момент. Ми всі за замовчуванням маємо біос. Це, так би мовити, наша стартова комплектація. Але нам пропонується щось незрівнянно більше. Нам пропонується зоє. І за Льюїсом вся суть християнства – це саме ця подорож, цей перехід від одного виду життя до іншого.
І щоб все це, знаєте, остаточно склалося в голові, Льюїс дає нам останню і, мабуть, найсильнішу аналогію. Вона ніби зв'язує все, про що ми говорили до цього, в одну яскраву картинку.
Пам'ятаєте, ми говорили про створення і народження. Так от, якщо ми створені, а не народжені Богом, то це означає, що ми схожі на нього, але ми, так би мовити, не з тієї ж матерії. Ми як статуї. Статуя може ідеально копіювати людину, але ж вона не жива, правда? Вона не має життя людини. Так само і ми маємо подобу Бога, але не маємо його життя, не маємо зое.
І ось тут Льюїс малює нам вражаючу картину. Просто уявіть собі, цей світ – це величезна майстерня великого скульптора, а ми, ми в цій майстерні статуї. Прекрасні, можливо, але не живі.
І от серед цих статуй починає ширитися дивовижна чутка. Чутка про те, що одного дня дехто з нас оживе. І ось це оживання – це є суть обіцянки. Це перехід від біос до зое. Це не просто стати кращою статуєю, трохи підфарбуватись, щось підправити. Ні. Це стати по-справжньому живою істотою. Це фундаментальна зміна самої нашої природи. І ось ми повертаємося до нашої карти. Якщо ми погоджуємося, що теологія – це не набір сухих правил, а дійсно життєво необхідна карта, то виникає логічне питання. Що означає не просто дивитися на цю карту, а справді вирушити в подорож? Адже карта лише показує шлях, а от робити кроки доведеться самим.